Час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Три людини загинуло та ще двоє поранених на Донеччині. Росіяни вдень вдарили по Мирнограду біля Покровська і атакували Курахове. За даними ОВА, у Мирнограді пошкоджено 15 багатоповерхівок та півтора десятка господарських споруд. А у Кураховому окупанти розбили п'ятиповерхівку і адмінбудівлю. Напередодні російські війська понад 2,5 тисячі разів обстріляли регіон. По Краматорську та Слов'янську били авіабомбами, а Покровськ атакували із зенітно-ракетних комплексів С-300. З подібного озброєння вони цілили по Шевченковому та Новотроїцькому. В області пошкоджено та зруйновано півсотні цивільних об'єктів. Половина з них – житлові будинки. Поранено трьох людей. Загалом росіяни активно випалюють Курахове, Покровськ, Торецьк і Часів Яр. В лікарнях Харкова після нічного ворожого обстрілу залишається четверо поранених. Загалом від російських обстрілів постраждало 13 людей, зокрема й вагітна жінка. Вночі російська армія вдарила по Харкову авіабомбами. Під ворожий вогонь потрапили 25 будинків, житлові багатоповерхівки і офіси. Пошкоджено понад 20 автомобілів. Як прифронтовий Харків оговтується після цього обстрілу, репортаж Тетяни Доцяк.
Зночі на місцях ворожих ударів працюють правоохоронці, фіксують пошкодження житлових будинків. Комунальники прибирають завали, закривають фанерою вибиті вікна. Близько 22-ї в місті пролунало 4 вибухи. Два удари окупанти завдали по передмістю, ще два по Харкову.
Було влучання в приміщення, в якому, на щастя, ніхто не перебував, але поряд многоетажна забудова і дуже багато многоетажних тому будинків постраждало. На жаль, вибито дуже багато вікон.
З вікна Костянтина видно руїни приватного будинку. За даними Нацполіції, бомба розірвалася над ним у повітрі. На щастя, тут давно ніхто не жив.
Стояв такий же точно, от ще довоєнний чи дореволюційний з червоного кирпича будинок. От. І на сьогоднішній ранок, я просто вчора не дивився, що там темно було і ніколи. От. І все, на місці нього от котлован.
Чоловік розповідає, щойно попередили про загрозу удару, пролунали вибухи. Не встиг навіть сховатися за двома стінами.
Дивлюсь, що воно щось там Холодна Гора, Коротич, ну, думаю, далеко. А коли вже центр написали, то вже почались вибухи, і я як-то не встиг не зреагувати, не Злякатись.
В квартирі повилітали шибки, будинок вже вдруге пошкоджений російськими обстрілами.
Был сначала первый прилет, по-моему, вот это был второй прилет, и прям услышал, когда стекло посыпалось, я понял, что окон уже нету.
Маргариту врятувало те, що в момент удару перебувала в іншій кімнаті.
Ми були у кімнаті з іншої сторони. Спочатку почули вибух, погасло світло. Після цього я підійшла до вікна, і чоловік прибіг, казав: "Лягай", накрив мене ковдрами, і ми почули, як скло почало падати.
А її сусідку доправили до лікарні з пораненням. Загалом в Основ'янському районі постраждало 12 людей, зокрема й вагітна жінка.
Сусіди, квартира поруч, розбите лице було, і вони на швидкій поїхали, а потім жінка зателефонувала і сказала, що перелам щелепи і операцію мають сьогодні робити.
Ще одну людину поранено в Київському районі міста. Це оператор АЗС. Загалом нічний російський обстріл пошкодив 25 будинків. Вилетіло понад 800 вікон. Дві будівлі знищені повністю. Три райони міста були знеструмлені. За кілька годин світло вдалося повернути.
Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ з УМПК. Також зафіксовано ймовірне використання гібриду авіаційної плануючої бомби та ракети «Гром Е1». Запуск було здійснено з декількох літаків.
Головний поліцейський Харківщини назвав ворожі удари по мирних людях черговим актом тероризму з боку Росії.
Розкидано каби по місту хаотично, що вказує не на цілеспрямований удар по військовим об'єктам, а на тероризм місцевого населення.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Парламентські асамблеї Литви та України закликали парламенти інших країн підтримати український план перемоги, представлений Володимиром Зеленським. Про такі домовленості сьогодні у Вільнюсі повідомив спікер Руслан Стефанчук. Парламентарі Литви стали першими, кому українські депутати привезли і показали план перемоги України. І наші партнери його підтримали. Це відбулося під час другої сесії Асамблеї Сеймасу Литовської Республіки та Верховної Ради України, яку відкрили спікерка Литви та український колега. Парламентарі обох країн схвалили спільну декларацію, підтримали план перемоги України та закликали зробити те саме парламенти та уряди інших країн.
Це не просто свідчення, чергове свідчення високої підтримки з боку Литви, яку ми відчуваємо в Україні, а це дуже важливий політичний крок про те, що як разом ми бачимо завершення цієї війни і що завершення війни перемогою, нашою спільною перемогою є нашим загальним і спільним пріоритетом обох наших країн, обох наших парламентів.
Голова Верховної Ради також провів зустрічі з президентом Литви Гітанасом Наусєдою та подякував за всебічну допомогу у військово-технічній сфері. Під час зустрічі з прем'єр-міністром Інгрідою Шимоніте Руслан Стефанчук висловив подяку уряду Литви за проактивну та ефективну співпрацю. Молдова таки сказала Євросоюзу так, проте ледь змогла проголосувати за європейський вибір. Прихильників євроінтеграції в Україні виявилося більше на лічені частки відсотка. На референдумі за вступ до ЄС проголосували лише на 13,5 тисяч громадян. Більше, ніж висловилися проти. Тепер доленосне рішення внесуть до Конституції країни. Виступаючи після закриття виборчих дільниць, президентка Майя Санду повідомила, на референдумі не було чесного політичного процесу. Молдовська влада має чіткі докази масштабної купівлі голосів виборців противниками євроінтеграції. За цим стоять російські сили. За їхньої підтримки злочинні групи намагалися купити 300 тисяч голосів.
Grupări criminale, împreună cu forțe străine, ostile intereselor noastre, au atacat țara noastră zeci de milioane de euro, minciuni și propagandă, cele mai mizerabile mijloace pentru a duce cetățenii țara noastră într-o zonă de incertitudine și
Злочинні групи за підтримки іноземних сил, ворожих нашим національним інтересам, атакували країну десятками мільйонів євро брехнею та пропагандою, використовуючи найганебніші засоби, щоб тримати наших громадян і нашу націю в пастці невизначеності та нестабільності. Їхньою метою було підірвати демократичний процес, посіяти страх і паніку в суспільстві.
Чинна лідерка Молдови Майя Санду не змогла в першому турі перемогти на президентських виборах. Вона отримала майже 42,5% голосів. У другому турі перегонів її суперником стане кандидат від проросійської партії соціалістів Олександр Стояногло. Він здобув майже 26% підтримки. Другий тур виборів у Молдові заплановано на 3 листопада. 2 мільярди гривень виділив уряд на харчування наших школярів. Гроші до територіальних громад вже надійшли. І найближчим часом ОТГ мають закупити продукти в харчоблоки або ж замовити компанії. Йдеться про харчування перших, четвертих класів та пільгових категорій дітей. Усе це в рамках реформи шкільного харчування. Як вона реалізовується на Одещині, розповість Олександра Ченкова.
Щойно пролунав дзвінок на перерву, в їдальні одразу з'являються учні. Шестикласниці Марії оновлене меню подобається.
Гречка. Дуже смачно. І якесь м'яско. Я не знаю, що це за м'яско, але дуже, дуже смачно. Салатик з огурчиками і петрушкою.
Реформу шкільного харчування відчули й кухарі. Зміни від обладнання до меню. У цьому ліцеї його складає дієтолог, дотримуючись рекомендацій. Свіжі овочі та сезонні фрукти замінили смажені страви.
Взагалі нічого не жариться, все на пару. Салат з капусти, з помідорів, Помідори свіжі в нас, теж не квашені, не кислі, все у нас свіженьке. Морква. Робимо і морковку, щоб вони у нас там морква йде з овочами, ну ми, щоб вони більше знали, ми по-корейськи.
Ця опорна кухня забезпечує харчуванням не лише своїх учнів, а й дітей із сусідніх шкіл. Готує їжу для майже тисячі школярів громади. Існують і базові харчоблоки. Один з таких будують у цій же громаді. Модернізація харчоблоків – один з пріоритетів реформи. Їжа має бути здоровою. На це з державного бюджету виділили субвенції – 1,5 мільярда гривень. Ще півмільярда громади. Так на Одещині реалізують 13 проєктів з оновлення такої інфраструктури.
Якщо модернізований харчоблок, але немає в громади коштів на закупівлю продуктів харчування, забезпечення якісною їжею дітей, від самого пароконвектомата ми не отримуємо реформи. Якщо є модернізований і є кошти, але кадри не вмотивовані і не мають певної кваліфікації, ми теж не отримуємо хорошого результату.
Велику увагу в рамках реформи харчування приділяють підготовці та перекваліфікації кадрів. Лише на Одещині за рахунок обласного бюджету створено 3 кулінарні хаби. Це дозволяє кухарям закладів освіти освоювати нові технології та стандарти приготування здорової їжі, а значить, прищеплювати правильні харчові звички українським дітям.
Це зараз стратегічна мета, тому що нагодована дитина – це спокійні батьки, це спокійна родина, це стійкість, яку ми плекаємо всі разом. І наше з вами зараз завдання – виростити покоління переможців. І переможців не тільки в цій війні, але й переможців по життю. Людей, які будуть активні, здатні на звершення і впевнені в собі.
Реформу шкільного харчування впроваджують з 2020-го. Головна мета – якісне харчування в усіх 20 тисячах закладів освіти в Україні, школах, дитсадках. Зміни триватимуть ще мінімум 3 роки.
2 мільярди гривень з державного бюджету спрямовані територіальним громадам. Майже 800 тисяч учнів перших-четвертих класів будуть забезпечені безкоштовним харчуванням. За ці кошти громади зможуть купляти продукти харчування, оплачувати послуг кейтерингу, аутсорсингу. І це насправді дуже велика, про що ми сьогодні чули також від представників, допомога для місцевих бюджетів.
Цього року в Україні реалізують 173 проєкти з модернізації шкільного харчування. 153 тисячі учнів матимуть доступ до оновленої інфраструктури. Майже третина українських закладів освіти завершили цей процес. Ще 50% просто зараз працюють над оновленням. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому поки все. Більше о 22-й, тоді побачимось.